Всім добрий день. Знову ми будемо <coughs> гуляти на Запорізькій Січі. Будемо знову будувати, як ми завжди гуляли. Але я зараз підготую всі речі, які нам по цей, ну, дуже важливі нам треба будуть. І потім повернуся. Так, я забувся, що цей, у мене поки цей, щось я не можу до інтернету підключитися. Там цю паличку налагодження хотів зробити. <coughs> Так. А тут, а чи можна зробити паличку, звичайно, ну, налагодження, якщо паличку просту додати зачарування лагодження? Мен, мен, мен. Чому воно нічого не хоче? Ну ладно, зараз. Напевно, щоб зручніше було літати, треба взяти елітри зараз. Бо щось мені не цей, некомфортно цей так ходить. Ну все, елітри взяли. Сьогодні ми, напевно, знаєте, чим ми займемось? Ми займемось казармами. Так. То, що вже ковальню ми зробили, будинки ми зробили. Все для казарм ми зробили. Бо хто ж, наприклад, рейд почнеться? Я випадково уб'ю цього, як він називається? Ну, головного командуючого цих розбійників. Уб'ю його, в мене почнеться от це. Зачарування оте, що воно робить, що починається ж рейд. Це оце зачарування на мене цей попаде, і потім будуть розбійники. А хто буде захищати? Козаки. Але козаки це будуть прості големи, то що я тут без модів і без текстур паків. То в мене і козаків немає. Буде просто прості големи. Так, можливо, давайте вже елітри надінемо. А ну давайте перевіримо з нашої мельниці. О, тут зомбіч. Я хотів казати зомбіч, але тут не тільки зомбіч.
Вибачте, городик ваш потоптав. Але мені це не важливо. Мені треба оцих чудіків вбити. На, три. Гнила плоть випала. Так, що я хотів? Перевірити, чи працюють елітри. Давайте перевіримо. Є. Норм. Ну все, але я думаю зробити підлогу в казармах. Ой, з чого ж її зробити? Давайте подумаємо. Я думаю, із цього моховистого кругляка. Моховистої плити. Хоча ні, я з моховистого кругляку зроблю. Вона ж, типу, буде стара. Але ж знаєте що? У них ж були дерев'яні. Усе було дерев'яне. Так я і зроблю це дерев'яним, цю казарму. Правильно ж? Ой. Так, тут же розставляємо. Все нормально вже. Щось таке виходить. Вже якщо, наприклад, ось приходять якісь чуваки, попали випадково на мій світ, заходять, знаходять Запорізьку Січ нашу. Заходять і такі, бачать тут щось недобудоване. І вони думають: ага, це вже казарма тут буде. <coughs> Так. Вау, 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 вау. Як красиво. Як красиво це виходить. Фух. Мені це минула наша ця кузня сподобалась. О, до речі, вже нічка. Не забувайте мою тактику закривати двері. Ви теж можете в себе так в світах робити. Бо так буде це безпечніше. Бо ви знали, що ці пігліни можуть відкривати двері? Не можуть двері відкривати. Ну, побудує хтось біля вас портал. Зайдуть пігліни. Ну і що? Поки ви будете спати, вони вас заріжуть. І все. Немає. А прикиньте, якщо ви ще в хардкорі. У.
Це було б, блін, нормально так. Але це не економно. Ресурси, наприклад, якщо це буде цей, залізні блоки, а в тебе буде тільки кам'яне кайло. Це буде неекономно. Так, я думаю, отак нам ось тут вистачить такої казарми. Тут буде дворик просто. А ми вже, ну, я думаю, отак залишить. Тут от хай отак буде. Ось так. Тут якщо, наприклад, такі це вороги поламали катапультами оцю дирку, наприклад. І цей. Зараз почекайте. Хоча ні, я не вийду. До нас хтось прийшов. Так, наприклад, такі залітають на елітрах, а тут казарми, тут куча козаків. Було б смішно, да? Я, походу, знаю, що ми займемося в іншій серії. Це буде кайфово. Це буде кайфово. Суперово кайфово. Фух, так, треба це вже справити, тому що зараз можуть прийти реально. Так, тут, я думаю, тут ось такий можна зробити входик на вежу оглядову. Тут буде така. Ні, ось тут в кутку. Тут буде такий входик, типу, тут буде вежа така. Тут вже є вежа, тут мельниця. На мельницю можна залазити. Надо ще скрізь поробити. Такі ці штуки. До речі, без феєрверків теж з висоти класно їхати на елітрах. Пенс. Ну, це. Я дивіться, як я вже, ну, точніше, ми побудували. Тут мені здається, що тут дечого не вистачає. Я думаю, не просто зробити отака коробка буде. Я хочу його, наприклад, прикрасити якось. Може, там вежі, стовби, наприклад, вивіски, вікна там поставить. І треба нам цей. Тут куча всього нам треба робити. Я, напевно, планував це зробити на 8 частин, але якщо нам треба купа всього зробити, то нас, напевно, вийде це не на 8 частин.
Напевно. Може, і вийде. Бо восьма це буде сама фінальна, найкрутіша. Або не найкрутіша, я не знаю. Так, можна освітити, але. Що головніше біля цього зробити? Ну, біля цієї казарми нам треба ці сіно поставити. Сіно. Отут, наприклад, буде гарно сіно поставити. А двері. Які я хочу двері поставити? Давайте бамбукові. Тому що там у нас зараз. Зараз спригну. Та ну, ви прикалуєтесь, що я злетіти не можу. Ось тут в нас ці. І найтоповіші двері будуть підходящі. Це будуть бамбукові. Бенц. Тут у нас будуть такий столик, ну, де там можуть завдання всякі давати їм. Цей. А, до речі, знаєте що? Я тут усе хочу, цей, хоч ми і селянинів будемо в останній частині робити, я тут хочу поставити селянина. Хочу селянина поставити. Це буде топово. Я вам кажу, я вам кажу. Я там Крим будую і цей. Там я вже навчився, як робити це все. Сідай! О, сів ось, бачите? Бачите? І тепер можна тут ось зробити отак. Взяти сходи, поставити їх. І поршнем запхати сюди якраз таки наші, ну, сходи. Поршнем запхаємо, і буде він, типу, як на стільці сидіти. Чого не получится? А, надо два рази.
Щоб топово вийшло, треба два рази. Опа! Дивіться, яке крісло. Хо-хо! Так, тут можна зробити дошку цих ну, оголошення, дошку розшукування. Тут саме я, знаєте, як я зроблю? Я візьму табличку, напишу англійськими буквами В А. Ой, зараз. Ван Т Д. І далі ви побачите, що я буду робити. Да. Фу, так. О, Паша поламалась. Це поламалось. Wanted. Шмантед. Че чорний мішок не взявся? Так, а хто ж нас буде розшукуватися? Давайте, типу, оцей чел. Стів. Розшукується Стів. Так. <clears throat> Так. Тут треба, знаєте, тут треба нам поставити скрині із цими речами. Так. Опа. Опа. Так, давайте їм дамо залізну броню. А може їм незеритову броню дати? Хоча ні, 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 це я вже. Це. Так, ми вже нормально так робимо. Зараз ми оце доробимо, а наступне ми, може, зробимо вже іншій частині, бо ми трошки не встигаємо. Давайте це зараз ми доробимо. Те, що ми хочемо. Так. Дивіться, скільки шоломів.
Так, ми зараз оце мечі, оце те, що ми хочемо зробити, ми покладемо, і на сьогодні вже хватить. Да. Ми, напевно, в наступній частині продовжимо там сіно, ці вежі доробимо. <coughs> Так, тут мечі. Знаєте що? Щити треба. Щити обов'язково. Лук, стріли і щити. А, ще сокири. Тут щити. А знаєте що? Стріли треба взяти стаками. Тут в нас будуть луки. А тут в нас будуть стріли. Я ще візьму динаміти. Динаміти, динаміти. То що вони потрібні, вони ж будуть підривати, наприклад, там щось. Так. Тут ось куча динаміта. Тут ось куча динаміта. І тут ось куча динаміта. Ну все. Сьогодні в нас вийшла така ця штука, але ми це є завтра, ну завтра або в наступному відео ми зробимо далі, продовжимо те, що ми хочемо робити. Всім до побачення.